Тикс. День вам добрий. Сьогодні у нас, здається, п'ятий епізод по BioShock Infinite. Я майже доходжу до того моменту, там, де я припиню записувати всі епізоди підряд.
His eyes.
Це шостий, на шостому епізоду я це завершу. Епізоді.
I can't remember. His eyes were bigger than that. Squinty.
Right, miss, can you recall his hair color?
It was red and curly?
Здається, там мене хтось описує.
Yes, like
And what about his temper?
Oh, he was certainly an anarchist. I couldn't spot them anywhere.
Oh, I know.
That's a close likeness.
Що тут у вас є, мідам? День добрий. От так от. Ех, і таке трапляється, хлопче. Дайте мені трохи соли, га? Дивіться, який файний автопортрет мій. Вірніше, портрет. Автопортрет то у мене на аватарі стоїть. А. Ти на поліцейського не схожий. Хлопче, мені навіть шкода, що я тебе прифігачив. Текс. Що тут у нас цікавого? Жіночка, пофігу. Трохи яблучок. Іграшки чиїсь, дитини нема, телефон, напевно, не працює. Так. Власне, мені на вихід. От тільки куди? Мені треба вибратись з цього довбаного будинку. Де тут вихід? Тут немає, тут немає. Стрілочка. Оу. Я кудись не туди пішов. Оу! Оу. Тобто я придурок і взагалі не туди зайшов. Пофігу. Якось. Так. <clears throat> Тут досі нічого такого, підказок ніяких не дають.
А, у мене ще ж є апгрейд для ближнього бою, щоб я спалював людей. Треба буде не забути якось його спробувати використати. Головне, щоб мене не прикінчили при цьому. Отже, погнали. Раз я такий сліпий. Хопля. Хопля. Єсть хто? Є! Згорів. Ти хто то там такий? Як добре, що у вас немає щитів. А то б я почував би себе паршиво. Я і так стою, що ти мені підказки даєш? Напевно, треба буде надалі виробити цю штуку, щоб не підказувала. Ух ти йо, блін. Ніяк не звикну. О, мені б трохи солей. От трохи солей. На один раз використати воронів вистачить. Так, що тут ще є? Ну що ж, походу, місце, куди впихнути ключ, я так і не знайшов. Тут два варіанти. Або повертатись по всій локації аж назад. А, на що вам, в принципі, нудно дивитись, або йти далі. Давайте зараз по-швидкому спробую подивитись. <coughs> Змиріться з тим, що я тут ще трошки пострибаю туди-сюди. Погнали. Туди не застрибну. Так, отже, мені доведеться пробратись крізь навалу ідіотів, які там на початку локації мене десь чекають. Паршиво. Знати, від чого цей ключ. Це полегшило б мені життя так. А так доведеться перебити дофіга поліцейських.
Ладно. Погнали вниз. Буде сьогодні така проміжна серія у нас, <clears throat> там, де я шастаю назад по локації. Як мінімум 10 хвилин це займе. Сподіваюсь, тут вороги не скрізь відновлюються. А то це буде паршиво. Мені вистачає того, що вони там на початку локації відновились. Такс. Погнали далі. О, тут от нас вже мають чекати вороги якраз таки. Звідси їх паршиво видно. Так, а ну не паляй по мені. Треба ще буде покращити собі довбаний щит. Всі здохли? Чи є хтось живий? Кофе дає мені солі. Наскільки я знаю, там солей начебто нема. Так я когось чую. Думай головою, звідки може бути ключ і де цей виблядок ховається? Я його чую. Де ти? Дивно якось. По сходинках до цих... Так, мені здалося, що я тут бачив десь солі. <clears throat> Так, ладно. Гори нафіг. Що тобі так не сподобалось, чувак? Так, давайте подивимось. Ключ, ключ, ключ. Куди я його можу використати? Тут начебто я все перевіряв. Ключ має бути від дверей, які приведуть мене до схованки зброї і тому подібне.
Давайте подивимось. Зверху накину на епізод додаткові 10 хвилин. Або не накину, а вірніше перемотаю там додаткові 10 хвилин, якщо мені знадобиться. Там будемо дивитись. Так, це я відчинити не можу. Так, і туди я вже назад навряд чи повернусь. Так? Ні. Я сюди ще можу повернутись. О! Ось воно де. Або не ось.
He's gone inside!
Так, це солі всього лише. Тут трошки грошей. Дивно, як я це не помітив одразу. Якось здогадався, що воно тут може бути. Але при цьому не подумав про це. <clears throat> Так, і вибратися звідси можу за допомогою крюка. Чудово. Так, а що тут у нас знизу? Так, нічого цікавого поки що не бачу.
Otis works up at the lodge part-time. He took this box from one of their secret ceremonies. And I know for sure there is something dear inside.
О!
Problem is, Otis is more fool than not. He didn't bother to
Ще щита.
also secure a key from the Feathered Brothers to open the damn thing.
Я знайшов? Так, я знайшов. Тепер можна по-швидкому назад бігти. Не знаю, перемотку я, напевно, не робив, я так розумію. Я якось не бачу в цьому сенсу великого. Доберуся туди більш-менш нормально. Думаю, ви люди терплячі, і попри те, що вам зараз на це нудно дивитись, ви так, нам сюди. <clears throat> Попри те, що на це нудно трохи дивитись, ви дуже скаржитись не будете, я так сподіваюсь. І думаю, в принципі, вас таке влаштовує, враховуючи, що я граю всліпу.
Так, наступного разу треба буде на наступній локації більш уважно слідкувати за тим, що де валяється. То знову пропущу ще одну таку велику кімнату. Погнали. Так, тепер залишилось добратись. Добратись. Не туди я побіг. Так. Так. Ліфт. І я вже майже на місці. Чудово. Так. Що ж. Не знаю, що пророзмовляти таке. Дивні тут у них символи якісь. Цікаво, так. Якщо порахувати... Чесно кажучи, не знаю, як рахувати, коли приблизно цей епізод у мене виходить, вийшов. Нос. Погнали. А тепер всередину. Було б цікаво знати, що у мене там на той час твориться в цьому на каналі Мому. І я кудись добрався, і там одразу агресивний дядько. А наскільки я розумію, що тут показують? Ого! Це якась фігня, яка тут постійно відбувається. Що воно таке? О боже. О! І ніхто не знає. Коротше кажучи, пику, начебто, яка там стояла, ми могли пізнати. Здоров, що продаєш? Ух ти йо.
Оце от прикольно було б взяти. Коли ворона вбивають людину, людина перетворюється пасткою вороничою. <coughs> Не знаю, наскільки це розумно. Напевно, взагалі не розумно заради кількох дрібняків це робити. Так, не треба по мені стріляти. Я дуже крихкий, мені дуже боляче. Дуже-дуже-дуже боляче. Я так розумію, тут у нас ще хтось є, раз музика не припиняється. Довбаний автомат. А ти не бийся. Так. Чудово відчуваю. Мені зараз доведеться пертись за лікувальними засобами, купувати їх. А, не встиг. Ще б трохи, я б встиг би. Ну, добре. Будемо трошки з трахтоматиком шастати. Хто звідки стріляв? Довбана фігня.
Довбана придовбана фігня.
This what you wanted?
<clears throat> Так, ну принаймні.
This is your fault.
Чудово. Я знаю, тут є ще хтось.
Don't make me hurt you. Reloading.
Нащо кричати, що ти перезаряджаєш свою зброю, якщо ти тут тільки один? Мені ж так легше орієнтуватись, коли тебе прикінчити. <clears throat> Так, я, до речі, не слідкував, наскільки багато там грошей у мене забирають після того, як я помираю. Так, і з такими темпами скоро епізод вже завершиться. Давайте подивимось, що мені тут надавали. Патрони для трахтомата. Срібняки. Тут у нас нічого начебто такого. Пусто. Давайте подивимось, що тут є. Начебто тут щось було, я начебто щось підхопив тільки що. Солі, тепер я повний. Так, згнивший банан. Ладно. Якусь фігню тільки що зробив, взагалі не зрозуміло. <clears throat> Ну, добре. Подивимось, що на іншій касі. Сигарети, випивка, піндалет. Тут нічого такого. Що? Де воно? Не знаю, де воно лежало, але я його підібрав. Так, так.
Начебто тут, в принципі, все. Перезарядимо цю штуку. Пішли далі. Здоров, що продаєте? <clears throat> Все те ж саме, бабла у мене стільки немає, на жаль. Можна було б тут продавати речі якісь, то було б, можливо, що я зараз би закупив би у вас. Текс. Угу. Тепер я буду кататись на рельсах. Я правильно зрозумів, ото от справа то гармата.
We're sorry to say that Monument Island is off limits. You've got to go.
Фу.
Workmen should proceed to the island by means of the skyline.
The skylights, huh? Those things them coppers came riding in on back by the water.
Так, що тут у вас ще такого цікавого є? І що там з часом? З часом ще все в порядку.
That line heads to Monument Island. Worth a shot.
Ну, давайте подивимось. Погнали. Хай йому грець. Так, я там не зрозумів, що вони там, де вони там казали. Так, що це? Куди це я потрапив? Тут трошки бабла і випивка. І оце от. Ще щита хочу.
Perfect.
<clears throat> Мені треба стільки щита, скільки я зможу дістати. Він регенерується, тому це краще за здоров'я поки що. <clears throat> Ну що ж, погнали далі.
Здоров! Так, що тут є? Я знаю, тут щось має бути.
And the Lord saw the wickedness of man was great, and he repented he had made man on the earth.
Здрасте.
Rain!
Клацну це пізніше.
40 days and 40 nights of the stuff, and he left not a thing that walked alive. You see, my friends, even God is entitled to a do-over. And what is Columbia if not another ark?
Здається, це все, що я можу тут знайти, якщо тільки я не сліпий.
For another time.
<coughs> Ну, давайте вмикаємо. Подивимось, куди це мене занесе. Здоров, пацан!
Better start busting down some doors. I'm not busting down any doors. You know what kind of swells live here?
Давайте подумаємо.
You hear what this guy did? What do you expect from an anarchist?
Ховайтесь по будинках. Була б у мене граната, я б тобі показав, як там ховатись. Лежиш? Ну і добре. Так, отам от на балкончику щось є. Давайте подивимося. В ідеалі я міг би тут все тихо зробити, але я той... <coughs> Але я такий незграбний, що всіх попросту перестріляв. Ще й накашляв у мікрофона. Що тут у нас? Трахтомат. Давайте подивимось. Хопля. Що ж тут у нас ще є?
There's another skyline up above. Somehow get some elevation, I could probably reach it.
З часом, в принципі, можна вже потихеньку десь тут закруглятись.
Епізод наполовину такий пустуватий вийшов, оскільки спочатку я назад трохи пробіг. Зараз давайте тут все обшарю, щоб це не залишати на початок наступного епізоду. І, напевно, давайте глянемо, що тут цей хлопець робив. Так, ну, ще трошки пострілятись можна. Раз на те пішло. Обшукаємо цю квартирку. І, напевно, на цьому закруглюсь. Якраз буде нормально. Ого, мої пташечки ще й горять. Цікаво знати, а тут, до речі кажучи, можна комбінувати плазміди. Точніше, вігори ці, як їх там назвати. Ну що ж, от тут от я можу і проїхати. Ну, в принципі, раз на те пішло. <clears throat> На цьому моменті я якраз таки з вами попрощаюсь. Якраз тут близько 30 хвилин вийшло, може знову 28. Як це в мене вже війшло у звичку. В принципі, цього буде достатньо. На сьогодні все. Бувайте, зустрінемось наступного разу, який, скоріш за все, буде завтра.